Дівчата, привіт! Кожній з нас хочеться мати гарне обличчя, але не всім пощастило народитися з ідеальними рисами та шкірою. І тут в нагоді нам стає косметика, за допомогою якої можна підкреслити свої гарні риси та замаскувати проблеми. Але з чого почати, якщо раніше ти не користувалася косметикою взагалі і хочеш спробувати? Сьогодні я розповім тобі, як зібрати свою першу косметичку, що в ній має бути і що тобі купувати не має сенсу. І одразу скажу, що тобі зовсім не обов'язково користуватися косметикою взагалі. Це вибір кожної дівчинки. А якщо ти хочеш більше відео про косметику, напиши про це у коментарях. Якісний засіб для вмивання. Перше, що має бути в косметичці, це хороша умивалка. Гель чи пінка, наприклад. Милом вмиватися косметологи не рекомендують, адже воно сушить шкіру. Навіть якщо ти не користуєшся декоративною косметикою, вмиватися все одно треба, тому раджу придбати легкий зволожуючий крем. Їм варто користуватися всім дівчаткам, як з сухою, так і з жирною шкірою. Особливо це стосується літа, коли сонце сушить шкіру, та зими, коли шкіра обвітрюється. Легкий тональний крем. Якщо у тебе проблемна шкіра, то легкий тональний крем або бі бі крем тобі не завадить. Вибирай обов'язково із захистом від сонця ес пе еф і такий, щоб не забивав пори, особливо якщо в тебе жирна шкіра. Консилер. Це найкращий засіб, щоб замазати прищик, цятки або кола під очима. Нанеси його на проблемні ділянки, дай трохи підсохнути, а потім легко розітри пальцем. Так він краще триматиметься. Пудра. Пудра добре закріплює тональний крем, а ще матує шкіру. Але запам'ятай, що пудру не можна наносити багато разів на день, бо вона заб'є тобі пори. Вранці нанеси пудру, а протягом дня промокуй блискучі ділянки паперовою серветкою. Туш для вій. Туш зробить твої вії більшими, а очі виразнішими. Але пам'ятай, що не можна користуватися чужою тушшю і давати комусь свою, щоб не передавати захворювання очей. Засіб для укладання брів. Гель або мило для брів допоможе вкласти неслухняні брівки в потрібну форму і в цілому зробить твоє обличчя більш охайним. Тінт або блиск для губ, гігієнічна помада. Всі ці засоби зволожать твої губи і додадуть бажаного відтінку. Підводка або олівець. Якщо хочеш зробити стрілочку на очах, найпростіше взяти підводку, можна і кольорову, а олівцем можна трохи підвести брови або лінію вій, щоб виглядало максимально натурально. Лак для волосся. Пробуючи робити нові зачіски та укладки, лак для волосся точно тобі стане в нагоді. І повторюю ще раз, все це тобі використовувати абсолютно не обов'язково, особливо щодня. А якщо в тебе настрій зробити собі жовті стрілки, то чому б ні? Експериментуй, а я допоможу тобі порадою. Це був канал «Вже доросла для цього». До зустрічі у наступних відео.